Всім привіт! Якщо ви колись думали про таку професію, як UX, UI дизайнер, і задумувались, чи ви можете самостійно стати UX/UI дизайнером, то це відео допоможе вам скласти покроковий план до вашої мети. Давайте одразу перейдемо до суті. Перше, що вам потрібно зробити, це взагалі з'ясувати, чим же взагалі займається UX, UI дизайнер на роботі, що входить в його чи її обов'язки. Чим конкретно ця позиція відрізняється від графік-дизайнера, motion-дизайнера, ілюстратора, 3D-дизайнера чи навіть product-дизайнера. Далі просто оцініть, чи це дійсно те, чим би ви хотіли займатися більшу частину свого життя. Також подумайте, що саме вас мотивує. Непогана зарплатня, можливість працювати в міжнародних компаніях, чи, можливо, вам дійсно хочеться покращувати життя користувачам і поліпшувати їх досвід. Якщо це все разом, то, в принципі, це вже непогана мотивація. Далі оцініть себе об'єктивно. UX, UI дизайнер – це професія не про малювання, як всі раніше думали, це більше про проєктування, про логіку, про презентації, постійна комунікація з клієнтами, аргументація, комунікація з девелоперами. Якщо це дійсно те, що вам подобається, тоді рухаємося далі. Далі вам потрібно почати працювати над своїми hard skill ами. Раніше, щоб стати дизайнером, потрібно було вивчити дуже багато різних інструментів. Тепер вам достатньо буде вивчити Figma для початку, і це основний інструмент, який в основному використовують в компаніях. Це такий інструмент, який дасть вам можливість як створювати UI для ваших проєктів, а також створювати прототипи, робити інтерактивні прототипи, презентувати це вашим клієнтам, також передавати це розробникам. Figma – це абсолютно безкоштовний інструмент, який ви можете встановити собі на комп'ютер, або ви навіть можете його використовувати у браузері, що я не раджу. І також всі базові якісь моменти ви можете вивчити, просто переглядаючи відео навіть в тому самому YouTube. Чи потрібно йти на курси? Дуже складне запитання, тому що це вам вирішувати лише особисто. Дуже різні є курси. Я особисто відвідала дуже велику кількість різних курсів за свою кар'єру. І дійсно я починала свій шлях з курсів, після чого я зрозуміла, що не всі курси дають реальну інформацію, яка вам необхідна для пошуку роботи. А деякі курси, вони просто повторюють ту інформацію, яка абсолютно є в відкритих джерелах. Деякі курси можуть структурувати ваші знання, і ви просто зрозумієте, чим конкретно вам потрібно буде займатися. Якщо ви самостійно можете знайти всю цю інформацію і зрозуміти без якогось куратора, чим вам займатися потім на роботі, тоді В принципі, ви можете обійтись без курсів. Якщо ви шукаєте якийсь онлайн-варіант курсів, я можу порадити Google Certification, які доступні на Курсері. Перший місяць використання безкоштовно, далі це, здається, $30, що дуже дешевше, ніж усі курси, які, в принципі, є в Україні. Але один момент, що все це на англійській мові, тому вам потрібно мати рівень англійської, який дасть вам можливість, по-перше, читати, по-друге, сприймати те, що вам начитує лектор. І, до речі, хочу додати, що один із найголовніших скілів дизайнера – це знаходити всю інформацію у відкритих джерелах, тому що потім ви будете постійно цим займатися. Якщо ви на початку не маєте таких <laughs> скілів, то задумайтесь, чи хочете ви реально бути UX-дизайнером. Але де знаходити ці знання по UX-дизайну? Дивіться, щоб бути професійним дизайнером, вам потрібно вчитись абсолютно завжди. Немає такого, що ви пройшли трьохмісячні курси і цього вам достатньо на всю вашу подальшу кар'єру. Вам потрібно буде вчитись абсолютно постійно. Тому вам потрібно постійно тримати себе в тонусі і розуміти, що взагалі відбувається в інформаційному, технічному і digital світі. Тому повністю зануртесь у вивчення дизайну. Зробіть так, щоб всі ваші соціальні мережі складались з якихось ресурсів про дизайн. Підпишіться на людей, які розповідають про дизайн. Читайте мінімум одну статтю кожного дня на медіумі. А також підпишіться на різні групи, наприклад, у Фейсбуці, де дизайнери постять свої роботи і також розповідають про свої кейси. А також я раджу взагалі налаштувати свою стрічку в Тіктоці, щоб вам показували саме дизайнери і різні лайфхаки, і різні відео про дизайн. Також переглядайте відео в Ютубі максимально багато, щоб ви всю цю інформацію поглинали просто як губка. До речі, у нас дуже люблять питати джуніор-дизайнерів про книжки, тому все ж таки я раджу вам переглянути класику, про яку, скоріше за все, вас будуть питати. І не тільки переглянути, а й прочитати, і подивитись, про що вона, щоб ви розуміли, що професія UX-дизайнер – це може навіть не тільки про інтерфейси, це про зручність взагалі і про те, що вам постійно потрібно думати про взаємодію і думати, як саме ви можете її покращити. Але чи достатньо курсів для того, щоб знайти першу роботу? І так, і ні. Найголовніше, що вам потрібно, це те, що дасть вам можливість підтвердити ваші hard skills, це портфоліо.
Портфоліо UX-дизайнера має складатись з case study, тобто це не просто екрани чи окремі зображення, які ви постите і показуєте результат своєї роботи. Ви повинні показати весь процес, як ви працювали над тим чи іншим проєктом. Ви повинні показати, як ви конкретно до цього дійшли. Для того, щоб знайти правильні референси, по-перше, я вам раджу сходити на ось цей сайт і подивитись, які портфоліо бувають у різних дизайнерів, які працюють в різних компаніях. По-друге, це просто зайти на сайт Behance, знайти case study саме UX UI дизайнерів і подивитися, що конкретно має бути в цьому case study, що конкретно дизайнери викладають в такому портфоліо. Далі зібрати певну кількість референсів і спробувати зробити свої власні кейси. Що конкретно має бути в портфоліо, якщо у вас немає досвіду? По-перше, це можуть бути фейкові роботи, тобто не обов'язково це має бути щось реальне, що ви робили. А далі ви можете також додавати редизайни різних інших продуктів, які зараз вже існують. Також ви можете подарувати свій дизайн якомусь бізнесу чи проєкту і просто зробити це безкоштовно. Ну і також це можуть бути взагалі ваші якісь пет-проекти, участь у різних челенджах або навіть якісь стартапи ваших знайомих. І останнє, створіть якісне CV і почніть його відправляти на позицію Junior UX UI Designer. Але дуже постарайтеся, тому що навіть по CV можна сказати про ваш рівень, можна сказати, як ви працюєте з текстом і як ви працюєте з інформацією, як ви можете її правильно подати. Ви можете навіть зафейлити у цей самий момент. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо вам подобаються такі теми, підписуйтесь на цей канал, будемо багато говорити про дизайн, роботу в IT, креатив, саморозвиток. І я вам бажаю гарного дня!